Перша книга Хронік, розділ четвертий. Сини Юди – Перец, Хецрон, Кармі, Хур, Шовал. У Реаї, сина Шовала, народився Яхат. Яхат породив Ахумая і Лахада, це родини Цоротян. А ось діти Етама – Єзреел, Їшма та Їдбаш. Ім'я їхньої сестри Гацелелпоні. Пенуел, батько Гедора, а Езер – батько Хуші. Це нащадки Хура, первістка від Ефрати і батька Вифлеєма. А в Ашхура, батька Тикої, було дві дружини – Хела та Наара. Наара народила йому Ахузама, Хефера, Теменія і Ахаштаріта. Це сини Наари. А сини Хели – Церет, Цохар, Етнан і Коц. Коц породив Анува, Цовева і родину Ахархела, сина Харума. Ябец був найславнішим серед своїх братів. Його матір дала йому ім'я Ябец, говорячи: «Я народила його в муках». Ябец молився до Бога Ізраїлю, говорячи: «О, якби ти дійсно поблагословив мене та поширив мої межі! Нехай би твоя рука підтримувала мене і охороняла від усякого лиха, щоб я не страждав». І Бог дав Ябецу те, чого він просив. У Келува, брата Шухи, народився Мехір, який став батьком Ештона. Ештон породив Бетрафу, Пасеаха і Техінну, батька міста Нахаша. Це нащадки Рехи. Сини Кеназа – Отніїл і Серая, а сини Отніїла – Хатат і Меонотай. Меонотай породив Офру, а Серая породив Йоава, батька Ге-Харашіма, ремісничої долини, бо вони були ремісниками. А ось сини Халева, сина Єфунея, Ір, Ела та Наам. Сином Ели був Кеназ. Сини Єгаллелела – Зіф, Зіфа, Тірія і Асареїл. Сини Езри – Єтер, Меред, Ефер і Ялон. Далі сини єгиптянки Бітії, дочки фараона, яку взяв Меред. Вона завагітніла і народила Мір'яма, Шаммая та Їжбаха, батька Ештемоа. А його друга дружина, юдеянка Єгудія, народила Єреда, батька Гедора, Хевера, батька Сохо, та Єкутіїла, батька Заноа. Синами дружини Гудії, сестри Нахама, були батько Кеїли та Ештамоа, Маакатійця. А ось сини Симеона – Амнон, Рінна, Бен-Ханан і Тілон, нащадки Їші – Зохет і Бен-Зохет.
Синами Шели, Юдиного сина, були Ер, батько Лехи, Лаада, батько Мареші, та Родин, що виготовляли вісон, з роду Ашбея. Також Йокім та мешканці Козеви, Йоаш і Сараф, котрі владарювали в Моаві та в Єшуа Лехемі. Про що свідчать стародавні записи. Вони були гончарі, які мешкали в Нетаїмі і Гедері, працюючи у царя, там і мешкали. Сини Симеона – Немуїл, Ямін, Ярів, Зерах і Саул. Сином Саула був Шалум, син Шалума – Мівсам, син Мівсама – Мішма. Нащадки Мішми – Хамуїл, син Хамуїла, Закур, син Закура, і Шімей. У Шімея було шістнадцять синів і шість дочок, а в його братів синів не було багато, тому їхнє покоління не було таким численним, як Юдиних нащадків. Вони мешкали у Вірсавії, Моладі й Хацар-Шуалі, в Білзі, Ецемі й Толаді, в Бетуелі, Хормі та Циклагу, в Бет-Маркавоті, Хацар-Сусімі, і в Бет-Бірі, і в Шаараїмі. Це були їхні міста з навколишніми поселеннями аж до царювання Давида. Крім того, в них було ще інших п'ять міст – Етам, Аїн, Ріммон, Тохен і Ашан, разом з їхніми довколишніми поселеннями аж до Баала. Це місця їхнього поселення та їхні родоводи. А це імена їхніх князів – Мешовав, Ямлех і Йоша, син Амаєїї, Йоїл і Єгу, син Йошівії, онук Сераї, правнук Асіїла, Елійоенай, Яаковак, Єшоахая, Асая, Адіїл, Єсіміїл, Беная, Зіза, син Шифії, сина Алона, сина Єдаї, сина Шімрії, сина Шемаї. Усі вище названі по іменах були князями в своїх родинах, за своїми батьківськими родинами і множились, утворюючи багато сімей. У пошуках пасовиськ для своїх отар вони дійшли аж до Гедора та до східного краю долини. Там вони знайшли хороші й соковиті пасовиська, оскільки перед ним лежала простора, спокійна і безпечна земля, а попередні мешканці походили з колишніх нащадків Хама. Але вище перелічені за іменами під час владарювання юдейського царя Єзекії прийшли й зруйнували їхні оселі, а меунійців, котрі там мешкали, прирікли закляттю й дощенту знищили, і їх не стало, а замість них там поселились, оскільки знайшли хороші пасовиська для своїх отар.
А деякі з них у кількості п'ятсот чоловік із нащадків Симеона на чолі своїх князів Пелатія, Неарія, Рефая та Узіїла, синів Їші, пішли на узгір'я Сеїр. Вони знищили залишки амалекітянців, що колись врятувались, і замешкали там аж по сьогодні.